Закінчується 23-й рік, і, знаєте, може звучати зараз парадоксально те, що я скажу, але якщо я порівняю 23-й і 22-й, то я думаю, що 22-й – це трагічний рік, що він тяжкий, що почалася війна, була паніка, не знали, що робити. Але зараз, коли закінчиться 23-й, то я кажу, що для мене особисто 23-й рік виявився тяжче, ніж 22-й. Чому виявився тяжчим? Він виявився тяжче, в першу чергу, з моральної точки зору. Я не рахую себе слабою людиною, рахую себе сильним чоловіком, маю, сподіваюся, і силу волі, і маю характер. Але я так само, як всі українці, зачарувався, ну, скажімо так, нашими сподіваннями на швидку перемогу. Знаєте, в 22-му році якось це терпілося, якось це віддвигалося, ну а вже потім так було все підведено в інформаційному просторі, що зараз 23-й рік, Європа, НАТО, Америка нас там накачають, дають зброї, захистимо небо. І там от влітку 23-го року контрнаступ, вийшли на кордони 91-го року, москалів поставили на коліна, вони бистренько підписали мирний договір, залишили нас в спокої. Ми всі в цю казку повірили. Казки не вийшло. Не вийшло того потужного контрнаступу, не вийшло кордонів 91-го року, не вийшло мирного договору, і нам всім треба зрозуміти, в якому світі ми живемо. Ми живемо в світі, коли, ну скажімо так, ця війна, на жаль, затягується. Не хочеться говорити, знаєте, напередодні <laughs> Нового року, хотілося б говорити якісь більш приємні речі, але, як на мене, дуже важливо бути не, знаєте, не тим оптимістом, який не має підстав для оптимізму, бо це лукавство. Не хочеться бути песимістом, жити в якомусь упадку, в якихось трагедіях, в якихось поганих очікувань. Хочу бути реалістом. Так от, реальність 23-го року показала, що ця війна надовго. Це не значить, що така кривава війна з таким сильним протистоянням, такими військовими діями буде там, наприклад, роки продовжуватися. Я думаю, що ключовий момент відбудеться влітку 24-го року. Сподіваюся, ми зламаємо хребет московитам, але, скоріше всього, у 24-му році мир як мир не наступить. Тому що для того, щоб наступив мир, нам не тільки потрібно вийти на кордони 91-го року. Нам треба мати передумови безпосередньо в самій Росії, яка відмовиться воювати з нами. А тепер задайте всі собі питання. Вони що, відмовилися з нами воювати в 22-му? Ні. Вони за 3 дня не захопили Київ? Ні. Вони відмовились воювати? Ні. Вони не відмовились ні в 22-му, ні в 23-му. Навпаки, вони переводять свою промисловість повністю на військові рельси. Вони готовляться до довготривалої війни, і вони це не скривають. Чому нам, українцям, треба просто відкрити для себе, знаєте, шори на своїх очах і жити в нових реаліях. Не в тих реаліях і в тих казках, якихось нам хотілося б жити, тому що в мене є така приказка, що для того, щоб не розочаровуватись, не треба зачаровуватися. Нам зараз треба бути реалістами.
Хай буде жорстока, хай буде неприємна, хай буде навіть складна для нас правда, але вона правда. Тому що правда дасть змогу мобілізувати суспільство. Правда ще полягає в тому, що ми їх переможемо. Ми переможемо, тому що за нами правда і за нами Господь Бог. Но ще правда полягає в тому, що ми воюємо з імперією, із дуже великою країною, із великими економічними ресурсами. І правда полягає в тому, що війна затягується, і вона, скоріше всього, в 24-му році, так як я говорю, буде мати перелом в нашу сторону, але після цього оці, скажімо, конфлікти військові на кордоні будуть продовжуватися. Це щось мені здається, що ми з 24-го, з 25-го року вийдемо на позиційну війну протистояння. Це те, що було у нас на Донбасі в 2014-2015 році, коли нас потім тягнули Мінськ-1, Мінськ-2, і ми ввійшли в таку, знаєте, вялотікучу позиційне протистояння, по суті, це як не мир і не війна. Тобто є перестрілки, є військові стички, але вони тільки на кордоні. От, скоріше всього, така ситуація нас очікує до того моменту, поки Росія не буде виснажена економічно, і тільки тоді, коли вона виснажиться економічно там, в 25-му чи 26-му році, там реально можуть початися бунти і незадоволення, коли в них не буде що їсти, там не буде бензину на чому їздити, не дивлячись на те, що це нафти в них багато. Тобто Росію треба поставити економічно на коліна. І тільки тоді, коли вона стане економічно на коліна, тільки тоді вони можуть піти на підписання мирного договору. Ну, раніше, скоріше всього, цього не буде. Я розумію, що зараз не зовсім оптимістичні, скажімо, підсумки 23-го року я говорю. Дай, Господи, дай Боже, щоб я помилявся зараз в своїх роздумах. Я дуже щиро хочу помилятися. Я хочу помилятися в тому, що все, що я зараз наговорив, я помилився. Що ми в січні місяці отримаємо перемогу, а в березні ми отримаємо мирний договір, повернемося до того мирного життя. Но я, на жаль, знаю, що так не буде. Я знаю, що так, як було, не буде вже ніколи. І нам з цими новими реаліями треба вчитися жити, жити повноцінним життям, щасливим життям, радуватися, не дивлячись на всі трагедії, на всі смерті, які відбуваються, ну, скажімо, навкруги. Ми живемо під час тривалої війни. І нам треба просто з цим змиритися. І це треба просто прийняти. Бо якщо ти не приймаєш, є всередині незадоволення, є нерви, є психози, і тоді ми самі себе рушимо із середини, стаємо слабшими. А нам не можна ставати слабшими. На жаль, це Господь Бог дав нам дуже велике випробування, і це випробування не на коротку дистанцію, а на тривалу. Ви знаєте, є дуже цікаві ще опитування, коли почалася війна. Так от ті, хто в тилу, кажуть, так що за запитання таке дурнувате? Та зрозуміло, що там 24 лютого 22 року. А ті, хто на фронті, кажуть, та в 14-му році почалася. А ті, що на фронті, інші кажуть, та ні, вона вже більше 100 років іде. А ті, які на фронті, кажуть, та ні, вона вже століттями йде. То це не почалася війна у 22-му році. Це продовжилось історичне протистояння між імперією зла і демократичною, скажімо, Україною. Це протистояння цивілізаційного характера між авторитаризмом і демократією. І воно давнє, і ця хвороба задавлена. І я думаю, що це зараз відбувається остання битва, де ми переможемо. Но ця битва жорстока і кривава, тому що накопичувалося це все століттями. І в нас є тільки два варіанти. Або ми їх поб'ємо і переможемо, хай не сьогодні, хай в 24-му, 25-му, 26-му році, але ми маємо їх побити, реально побити, реально перемогти, і тільки тоді наступить мир. Це реально. Враховуючи те, що нас зараз підтримує весь світ цивілізований, тому що світ розуміє, що це є війна цивілізаційна між минулим, куди нас втягує Росія в авторитарне, скажімо, життя по всій землі, або у світле майбутнє демократичне. Так що ми переможемо, і це буде остання війна, де Росія точно, ну скажімо, програє, але коли вона програє, то в ній почнуться незворотні процеси трагічного характера, а потім оздоровчого характера. І з Божою допомогою через років 10 ми будемо мати зовсім іншого сусіда, який не буде агресивний, тому що по моїх прогнозах і по моєму баченню, от все, що відбудеться в Росії, буде спочатку носити трагічний характер, а потім буде носити оздоровчий характер. І саме основне, що в них має, ну, я в це дуже вірю і сподіваюся, що так воно буде. З часом в них має змінитися сама політична система, сам політичний устрій. В це вірю і пропоную іншим так само в це повірити, то тоді ми бачимо, знаєте, те світло в кінці тунеля. Тоді є розуміння, що є майбутнє, і є майбутнє для нас, для українців. Ну а цей тяжкий час треба пережити і залишатися сильними, залишатися в ресурсі для того, щоб, ну, це світле майбутнє для України ще було кому будувати.